По-перше, є очевидний факт, заснятий на відео, який розставляє всі крапки над «і», що є побиття, там відправляння в нокдаун по великому рахунку, втеча з місця пригоди. Е, і тут е, это другое, не все так однозначно, не катить. Тобто є однозначні оцінка того, що відбувається.
Більш того, мені здається, жінка, яка сиділа, теж знімала свої відео.
Так, так. А
Це вона, це вона, мабуть, в чаті домашньому викладе і скаже, які ми круті, або що. Угу.
ось, це перше. По-друге, обурило всіх м'який вирок Хілику про домашній нічний арешт.
Угу.
Попри те, що він вже проходить по кримінальному провадженню по корупції, він поставив неякісну зимову форму для сто дванадцятої бригади тероборони.
Угу.
Там на двадцять п'ять мільйонів гривень обрудка. Кримінальне провадження продовжується, і у двадцять четвертому році суддя продовжив сроки досудового розслідування.
Угу.
Є інформація з інших чатів про те, що подібна поведінка, як напади на людей, як ігнорування будь-яких правил, така брутальна зневага до навколишніх, це притаманно Хілику. Принаймні з'явилася інформація і про його попередню сім'ю. Навіть дочка виставляла пост про, про те, що він веде себе неадекватно. Тому можна зробити висновок, що це типовий мажор, який має гроші, зароблені відповідним чином, ми бачимо кримінальне провадження по корупції, який вважає, що для нього закон не писаний, що він може все порішати. І очевидно, що така, що і він саме це і показав, і, до речі, питання про суддю, яка винесла чи виніс рішення про домашній арешт, також має бути стояти. Ми маємо знати цього героя. Тобто прізвище судді має бути відомо.
Да, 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 дайте, дайте нам ухвалу Подільського суду, якщо є, щоб люди побачили. Да.
От, це, це має бути, це має бути відомо, тому що фактично це порушення всіх можливих, і, до речі, прокуратура вимагала арешту. А стаття, по якій, яка йому передбачена, це вісім років, я так розумію, нанесення середніх та важких травм.
Угу. Угу.
І е, те, що е, це відбулося, це, звичайно, збурило суспільство. Тобто це типовий мажор, пряма, брутальна, наочна порушення е, прав та нанесення ударів, які фактично, ну, не просто середньої тяжкості. Людина до сих пір лежить в лікарні. Тобто це зламана скроня, це е, черепно-мозкова травма, і це не, не, не просто синяки.
Угу.
Це наслідки, які будуть ще деякий час відбуватися. А якби сталася трагедія, якби він його вбив, От відтягнув би труп, відтягнув би труп на, на узбіччя і втік би.
А це дуже збитка. Угу. Угу.
От, що тоді? А, а така поведінка вказує на те, що він може вбити. Це нормально для нього.
Да, сто відсотків.
Така поведінка може привести до вбивства. Тобто він є суспільно небезпечний. І суд приймає таке м'яке рішення, очевидно, мотивовано. Це моя версія, але такі м'які рішення, враховуючи його е, минуле і його е, відносини з законом, вказують на мотивацію цього рішення.
То, тобто видно, що його життя таке, що і події, що він звик вирішувати такі справи, маючи, маючи для цього можливості.
Звичайно. Звичайно. І він би, він би навіть... А далі...
А ще, от ти сказав, що він мажор. Ми тут в редакції розмовляли, чи мажор, бо ну, класичний мажор – це е, син або родич якихось відомих і багатіїв, або політиків інших. Але ми зрозуміли, що неважливо, чи він син. Мажор сьогодні в українському суспільстві – це людина, яка каже, ви всі, хто живе за законами, за правилами, лохи. Я вмію жити поза правилами, мені все дозволено і я буду безкарним. Оце сьогодні для українського суспільства є поняття мажор. Правильно я розумію, да?
Так, так.
Твоє визначення.
Потім, е, після нашого втручання твого посту, Олексія, мого і деяких інших, е, відреагувала Асоціація велосипедистів відповідної заяви.
Угу. Давайте так, покажіть, як реагували соціальні мережі. І мене навіть здивувало, тому що в мене, ну, хто знає трошки Фейсбук, в мене лайків менше, ніж перепостів. Тобто людина не стільки лайкала, скільки розуміла, виконувала мою, скажімо так, моє прохання, що давайте розповсюдимо, давайте розповсюдимо. Інколи, на жаль, це єдина в українському суспільстві зброя проти такого безпреділа і беззаконня.
Так, саме, саме через те, що це було, стало публічною подією, фактично і далі реагували і правоохоронці.
Да.
Тобто, зрозумівши, що це косяк з рішенням про е, нічний арешт, прокуратура вирішила зіграти в другий раунд, і його другий раз затримують по іншій статті через те, що він залишив е, людину, не надав допомогу. Відповідно, у нього тепер два приводи по двом статтям. Я не знаю, як це буде правово відбуватися. Має бути два рішення суду про перший рівень – це апеляція прокуратури стосовно зміни запобіжного заходу по першим затриманню, і має бути, я так розумію, друге рішення суду по другому затриманню. Але це вже, так мовити, юридичні штуки. Я б хотів би відве-, вказати на те, що ця подія, вона фактично тригерить все суспільство, тому що це про справедливість.
відсутність покарання за злочин, те, що це зухвала поведінка, що людина свідомо і зухвало порушує і вважає, що йому нічого за це не буде. І крім того, є небезпідставні побоювання, що навіть опублічивши всю цю історію, він зможе уникнути покарання. Яким чином? По-перше, у нього троє дітей.
А, вибач мене, а давай дамо слово Тарасу, як юристу, тому що коли ми з ним обговорювали це, і хоча ми з Тарасом інколи катаємо разом на велосипедах, він все ж таки юрист, він краще мене знає, що таке закон, все інше. І він мені перше почав пояснювати дві речі. Перша річ, чому була підстава відпустити, зараз ти про це скажеш. А, а, і перший мені сказав про те, що ти кажеш, що а, ще до того, як він був другий раз затриманий, що там є важлива річ, що він його залишив е, в такому стані на столі. Дай свої коментарі, Тараса.
Так, товариство, можливо, не дуже популярні думки буду говорити, можливо, вони будуть трошки йти в розріз з тими е, постами у Фейсбуці, які ми обговорюємо, загалом мейнстрімом, але така моя доля.
Да, да.
<clears throat> Скажу так, перше, дуже багато хто каже, що от побили людину до напівсмерті, і тут його відпустили, нічний домашній арешт, він відбувся, це, по-моєму, Костянтин Андріюк написав, відбувся нічним домашнім арештом.
Угу.
Насправді, стаття, як правильно ви сказали, яка йому інкримінується на сьогодні, передбачає позбавлення волі від п'яти до восьми років. У нас в суспільстві дуже часто плутають реальне покарання позбавлення волі з запобіжним заходом. Запобіжний захід – це захід, який вживається до особи-порушника до моменту е, проголошення вироку, розгляду справи.
Для, для того, щоб відбулося правосуддя.
Для того, щоб, так, для того, щоб відбулося правосуддя.
Бо якщо ти не затримаєш небезпечну людину, велика е, вирогідність, що ти потім його не знайдеш, мені здається.
Так, суд, е, обираючи запобіжний захід, бере до уваги декілька обставин і ризиків, які можуть наступити. Така обставина, як тяжкість вчиненого правопорушення, в принципі, докази, допустимість доказів того, що це саме ця особа вчинила, ну тут все просто наочно зрозуміло, а також ризики, які можуть настати, наприклад, те, що особа може переховуватись від правосуддя, те, що особа може вчиняти тиск на потерпілого, на свідків події, спотворювати докази і робити неможливим подальше розслідування. Якщо це всі, ці всі ризики є, то суд може, в принципі, в цьому випадку обрати запобіжний захід у вигляді тримання під вартою з можливістю внесення застави або без такого внесення.
Однак суд обрав нічний домашній арешт, тому що, як зазначають от у коментарях в Подільському суді, захисники абсолютно справедливо звертали увагу суду на те, що на момент обрання запобіжного заходу не було встановлено ступінь тілесних ушкоджень. Йому інкримінується нанесення тяжких тілесних ушкоджень, але, можливо, це ушкодження середньої тяжкості медично буде встановлено. А за нанесення ушкоджень тілес, тілесних ушкоджень середньої тяжкості передбачена зовсім інша відповідальність. До трьох років позбавлення волі – це зовсім інша тяжкість злочину і так далі. Окрім того, враховує суд також і особу правопорушника. Той же самий Костянтин Андріюк, по-моєму, писав у своєму пості, що він обурювався тим, що у цього, значить, Хілика, у нього є двоє всиновлених дітей, і дружина на восьмому місяці вагітності, значить, у нього скоро буде троє дітей, і він зможе, як він сказав, виїжджати за кордон. Насправді, якщо у нас людина усиновила дитину-сироту, хоча б одну, вона вже має право виїжджати за кордон і не підлягає призову. Там не треба навіть двох і не треба чекати трьох. Однак суд, певно, взяв до уваги наявність таку, такої великої кількості утриманців, вагітність дружини, те, що він має стійкий певний зв'язок і певним чином, очевидно, характеризується у себе на роботі позитивно. Він там керівник якогось підприємства, то йому ж там характеристику підписали його працівники, що він хороший, певно. І суд з огляду на все це обрав нічний домашній арешт. Однак спішу заспокоїти е, суспільство, яке обурюється з приводу цього.
І...
Це не є вирок, це лише запобіжний захід. Поліція і прокуратура демонструє наполегливість, вона його затримала вдруге.
А тобі, Тарас, Тарас, тобі не здається, що вона демонструє цю наполегливість тільки тому, що суспільство підняло гвалт?
Хоча, так, тому що суспільство обурюється. Так, звісно, звісно. Звісно, що суспільство підняло гвалт.
І, і, і в нашій країні, на, на, на жаль, це, мені здається, остання барикада.
Так.
Вже беру термін від нашого ведучого Донія. А, остання барикада, яка є у суспільства, щоб захищати свої права і якось все ж таки це життя робити трошки менш несправедливим. Бо воно суцільно несправедливе в нашій країні, це відчуває кожен громадянин.
Так, соціальні мережі е, прекрасно виконують функцію того, того, тих же самих ЗМІ, які є, по суті, четвертою владою, вони підсвічують певні випадки.
Да.
Я е, скажу, що, мабуть, і я інколи порушую правила дорожнього руху, а однак і інколи я їжджу на велосипеді, я виріс в доволі простій, е, такій небагатій сім'ї. Я не є, то, точно не, точно не є мажором, точно не є мажором, однак інколи такі характеристики виходять, які ви сказали, можна застосувати і до мене.
Ти що, не мажор? Ти не мажор?
Однак я виріс В такому місці, де...
Ні, ні, ви, ви, вибач, ти брутально порушуєш правила і це не визнаєш, і вмієш обходити будь-які, ну, навряд чи.
І ті, хто робить зауваження, просто відправляєш в нокаут?
Навряд чи.
Зараз розкажу про зауваження. Тож, я виріс в місті, в, я виріс в Києві на Троєщині. Так от, коли я ріс, ну, у нас це абсолютно кожен день хтось когось бив до напівсмерті, просто не було телефонів, безпечне місто, і навіть ніхто ні на кого заяву не писав. Мені здається, що і я сам ставав і жертвою, і учасником таких подій з іншого боку. Тобто це побутовий конфлікт, який викликав у нас обурення з прив... в зв'язку з тим, що це А, зачепило інтереси велоспільноти, Б, це дуже сильно грає на е, тому, що люди е, бідні, прості, вони не люблять тих, хто їздить на Мерседесі G-класу. От вони е, їм не співчувають точно. І тому
Це не, це не про це.
Це зараз, зараз я дам слово, Віталій.
ціла, ціла купа є різних проблем. Однак, Однак з приводу е, зауважень, якщо мені роблять справедливе зауваження, мені, звісно, стає соромно, і я е, зразу нівелюю всі свої наслідки якоїсь протиправної поведінки, можливо, на дорозі. Я сам дуже часто роблю зауваження. Однак, роблячи зауваження, я, в принципі, теж можу підійти і до такої машини, і, і до такої людини, і я очікую, що мене, можливо, будуть бити за це. І тому, підходячи до нього, я принаймні маю злізти з велосипеда, забрати руки з керма, підняти їх повище, відійти, розірвати дистанцію, притиснути підборіддя до грудей. Треба бути готовим до того, що тебе зараз будуть бити.
Так.